Не наїбуй людей брехун. Таке повідомлення прислав мені підписчик. Кажу, доброго дня! Більше конкретики скидає мені отаке відео. Блять, подивись коронки, які ти хвалив. Другий отвір, а вона вже вся лиса. Два отвора людина зробила, і все, коронка лиса. Кажу, ви з водою сверлили її? Нащо ця вода? Всі сверблять без води і нормально. Люди! Останній раз вам показую. Дивіться, є два типа короночок. Ось така. Вікторітул по кемограніту. З нею треба з водичкою сверлити. Є ось така вакуумного спікання. Вона на болгарочку. І нею можна без водички. Показую вам наглядно. Беремо першу оцю. Вона, скажімо так, максимально швидко робить отвори, але. Трошки може по краям підколювати обов'язково захисні окуляри, ось так під куточком. Повна хата диму, я куплю тобі машину. Ха -ха -ха. Ой, Вадик, що це за? Дивіться, друзі, бачите? Підгризає трошки по краям, але, ну що, хтось скаже, розетка перекриє, володька, робив все з пілісосом і буде нормально. Ви праві, ніхто хто би спорив, я не буду. Но я люблю користуватись ось такими. Відкриваю новішу короночку. Чуєте хлопці? П'ять секунд тишини, будь ласка. Сань. Угу. Добре? Альванік. Обов'язково з водичкою. Обов'язково. Бадів, ця кли... шикалка вже давно має піти на мусорі. Я новий пісню. Так, що ми маємо? Оця набагато чистіша. Бачите, Чуть-чуть тут підкололо. Оця набагато більш грубша. Але ресурс цієї сміло можу сказати 20 отворів, плюс-мінус оця, я думаю, отворів вона впече 40. Е Результат на лице. Тому з водичкою, отакі, як ви робите, як ви мені відео скидували, там обов'язково треба водичку і обороти, щоб були. Дуру поверта, не оцього перфоратора. хоча в там в принципі теж невеликі. А головний отбойник не включався.